А чи знаєте ви, що таке домашнє насильство? Які форми воно має та як йому можна протидіяти? Давайте уявимо ситуацію. Ви спокійно займалися своїми справами в своїй кімнаті, але раптом чуєте крики з іншої кімнати.
And all the other guys had a reason or something to do that you didn't like, do they? Or didn't they?
I don't like people screwing with me when I'm driving, all right?
But you like people screwing with you because...
Чому ти знову не встигла приготувати їсти?
Вибач, мене на роботі затримали.
Замовч!
Запам'ятайте, насильство буває не тільки фізичним, а й психологічним. Залякування, погрози, приниження. Іноді вдома буває страшно, гучно і навіть боляче. Але я знаю, що треба робити. Не зволікай, дзвони у спеціальну службу. Гаряча лінія, слухаю вас. Заспокойся. Представся та скажи, де знаходишся. Стисло опиши ситуацію. Повідом про допомогу, яку потребуєш. Алло, мене звати Соня. Я проживаю в місті Слов'янськ по вулиці Сільській. Я стала свідком домашнього насильства. Мій тато погрожував мамі, і сьогодні він замахнувся на неї. Я потребую допомоги. Що мені треба робити? Дякую, ви вчинили правильно, що подзвонили. Зараз складу план дій. Але якщо ви не маєте змоги дзвонити. Якщо я не можу дзвонити, я йду до того, кому довіряю. Мені потрібна ваша допомога. Вдома проблеми. Дякую, що ти мені довірилася. Ми разом це вирішимо. Дуже важливою складовою в такій ситуації є родичі та друзі. Моя тітка, бабуся та друзі. Вони мене люблять, вони підтримують і допоможуть знайти рішення проблеми. Запам'ятай, мовчання не вихід, це небезпечно. Ніхто не має права кривдити тебе чи твоїх близьких. Підтримка є. Соціальні служби, поліція, гарячі лінії. Вони чекають, щоб допомогти тобі. Ти не винен у тому, що відбувається. Твій голос – це твоя сила.